Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас.
Сьогодні ми ночували тут. Ми вирішили спати без тенту, але вночі почався дощ, і Єгор вночі натягував той тент. Я нічого не знаю, не пам'ятаю, бо я спала. От. Взагалі місце офігенно красиве, особливо зараз. Дивіться, яка водичка. Єгор піде купатись. Ми вже в'їжджаємо в Шкодер. Поки дуже милим здається містечко. Бекпекери. Боже, дивіться, як красиво все. <laughs> Дивіться, які розмальовані ці. Де не заходити? О, да, чекай, я ж збираю такі штуки. Давай мені купимо таку метелика. Я тобі все пробачу. Ні, ну че? О, це... Так, я вже собі вициганіла оцю штуку. А ну покажи. <laughs> Дай. Кажу, дарма ми зайшли в цей магазин. Ми і так давно не були в супермаркетах. А тут стільки всякого цікавого. А ми зараз таки, може, і помиємо машину. Дивіться, яка мийка з мальовничим видом на озеро. Коротше, полазили ми трошки по магазинам в Шкодері, думали помити машину, не помили, залились до кінця газом, бо вже не знаємо, скільки буде в Чорногорії він коштувати. Ми зараз залились по 57 лек, але реально можна було б трошки раніше в Тирані, і, здається, 47 чи 49 було. Ну, щоб ви розуміли, євро це 120, тобто це менше, ніж половина євро. Ну, 59 це якраз половина. А я зараз сижу, працюю, користуюсь кожним моментом, бо купа роботи. Вхід на фортецю в Шкодрі коштує 400 лек. Але я не хочу йти, бо те саме. Там паче я сижу тут з видом. Я поки працюю, а Єгор політає на квадрику. Єгор каже, фортеця там велика. В самому місті знаходиться в Шкодері. А ми вже їдемо на кордон, тут Буквально кілометрів 10, да, мабуть? Куку ми навіть і не помітили. Там Албанія з Чорногорією йде взагалі якби однією будівлею.
Одна будка.
Одна будка, да. Ми навіть і не зрозуміли. Нас не перевіряли нічого, ні грін-карту, ні страховку на машину.
Ні, просто будуть сюрпризи потім при виїзді з Чорногорії. Скажуть: "Чуваки, а як ви сюди заїхали? Ви не легали?"
Коротше, техпаспорт і паспорт.
Там legal.
І ти вже в Montenegro. Ніколи б не подумала, що Montenegro – це Чорногорія.
На брудній машині з Албанії виїжджать, це move і тон.
Причому реально, коли ми виїжджали ще в Румунію, у нас така машина, все було складено. А зараз, якщо перевіряти, я кажу, я навіть була не проти, може мої окуляри <laughs> знайдуть, поприбирають. А от і наші апартаменти приїхали. Так, от наш номер. Отримали його теж трохи з боями, бо він коштує 9 євро плюс 2 євро податку. Тобто євро з людини в будь-якому випадку в Чорногорії платиш. Якщо буде дорожчий готель, ще більше. Але нам дали номер більшої категорії, тому що в інші номери взагалі не готові, а якийсь ще був номер, так в нього не було електрики. Ну це я щойно холодильник дістала, от, бо він щось не працює. Це взагалі не прикольно. Ну таке, звісно, все. Якийсь посуд є. Ну, плита є. А нам то що за 9 євро по факту? Ну, хоча він взагалі коштує, типу, чи 15 він з нас хотів. Не знаю. Спальня якимись сердечками. Там душ, туалет, ну і тераса. Сюди можна буде поставити стіл і тут їсти. Я думаю, ми так зробимо. Ну, зато вид такий нормальний на зелень, на спокій. Там он канал проходить, рибу ловлять павуками, до речі. Ну, якби все. О, тут теж ці штуки є, але вона порвана. Взагалі не прикольно це. Вімкнула холодильник, він просто ось тут вмикається, а я тут вже його дістала. Всі розетки його перевіряла. Ну, нормально. А ми приїхали на Брайтон Біч. Yeah, you know, like, something like Brighton Beach, you know, велика плажа.
Кацапів, мабуть, тут десь так само, як і там.
Ну да. Коротше, це пляж в Ульцині. Тільки там є маленький пляж бухточкою, так і називається, мала пляжа. А це велика плажа. І зараз тут добре, бо вже вечір. Що? Таке? Ну краще, ніж в Льорі і Дюресі, ні? Купатись хочеш?
Хочеш, не хочеш, а треба на море. Гори.
От там Албанія, от там, де сонце зараз, да? Там, де сонце, це Албанія.
Лежа, да, там де
Цей пляж сподобався. Не дуже мілко, ми навіть, я і не зайшла більше, ніж по пояс. Широченний пляж, пісок, абсолютно пісок, тут взагалі ракушки немає. Єдине, що тут і на першій лінії нічого немає, тут кемпінг знаходиться. А, вон, до речі, туалети є. Тобто, ну, сюди треба або їздити, або ходити від якихось апартів. Але якщо і порівнювати якийсь дитячий відпочинок з дітьми, то краще один з найдешевших курортів Чорногорії, типу Ульцина, як ми зараз, ніж шумну і брудний Дюрес або Вльору. Вльора ще більш-менш. А це вже Ульцин. Тут же тобі величезні супермаркети на кожному кроці. Старе місто Ульцина. Тепер виїжджаємо на пляж в самому Ульцині. Він називається, на мапі називається Маленька пляжа. Є і тобі нічні клуби на пляжі. От і сам пляж в Ульцині. Він абсолютно маленький. Тут же тобі поруч дискотеки, магазини, ресторани прямо над головою. І он там є паркінг платний. Тут фортеця, ресторан. Зараз піднімемось на гору на обзорку. Зараз тут таки виявилось, є оглядовий майданчик. Ніколи не помічала, що в Чорногорії теж мечеті. А тут ресторани.
Єгор, ну не ходи там так. Ну, що я вам скажу, не все так страшно по цінах. Ми, коротше, їхали, так дивились, десь піца стабільно 4-5 євро, так само, як в Албанії, салати щось там 2-3 євро. Але в цілому ми проїхались по набережні, ну, невисокі ціни. І що ще?
Ну, може, завтра поснідаєш.
Може. І що ще? А, і взагалі мені Ульцин сподобався. Так, вечірнє місто, воно таке маленьке, затишне, купа ресторанів, барів. Після Албанії, ну, от з самого початку Чорногорія здається Європою. Бо минулого разу, коли я подорожувала в Чорногорію, то я приїхала сюди після Італії, десь днів 15 було 10 в Італії, потім сюди, і мені Чорногорія здавалась такою якоюсь дикою. Зараз, ну, от Ульцин взагалі красота. Як проходить наш вечір? Єгор приготував вечерю, я в цей час працювала. Тепер пишемо пости, працюємо,
Треба про Чорнобиль виставити.
п'ємо вино і дивимось Челентано. Ми знову прийшли в старе місто Ульцина на фортецю. Так, це готель Палата Венеція.
Mhm. Die sind Shabbatai Zivi. Die sind von Israel hier.
Так, зараз.
Von this way is Cervantes. It's small, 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 small museum here.
Нам тут просто проводять, нас піймали на вулиці і проводять цілу екскурсію.
Pirat Museum.
І дивіться, який тут вид з цього.
І за двох зі сніданком це коштує лише 60 євро.
60 євро, ну у нас...
При тому, що є сауна і басейн в старому місті, я не знаю, це офігенно.
Да, там є сауна і тут же є одразу басейн.
Sve je tu. Ako želite nešto piti, nešto za hranu, imamo to.
І дуже такий прикольний персонал, мені <laughs> здається. Відчуття, що це якийсь палац тебе зустрів. <laughs> Не знаю, як, ну не дворецький, а...
Here is Shadow.
І там ще музей є.
This is museum.
У готелі навіть є свій маленький музей.
Mhm.
Це амфора дістали з моря тут для олії, використовували грецька амфора. Там є ще другий кімната, але сьогодні немає електрики. Тут ще є фітнес-зала. Ну, тут якісь дуже прикольне відчуття в цьому готелі.
Зніму вам ціни в цьому ресторані. Ну, салат 2,5-3 євро, паста 7-8, різотто 10-9, десерти 4, 1, 4.
Треба спитати.
Ну, нормально.
Як дядьку звати?
Треба ходити почастіше без Єгора. Ice cream в центрі старого міста free. Ну, взагалі коштує 1 євро, але в мене було б 50 євро або карта. При тому, що в мене було потім 40 центів, я кажу, може дати хоча б 40 центів. Він каже, ні, ні, це тобі так, що привітні люди. Це приємно. Ми під'їжджаємо до наступного містечка, це Бар. Зараз поїдемо, є старе місто Бар. І там пару пляжів. Я вам скажу, що від Ульцина, в принципі, найпівденнішого курорту Чорногорії, до Дубровніка в Хорватії 177 кілометрів. Тобто тут країна реально маленька, як якась наша область. То проїхати її за день взагалі без напруження. Але що ми вирішили? Ми зараз покупаємось в барі, ще сходимо, тут є фортеця старого бару, і далі ми поїдемо через гори на Скадарське озеро, в містечко там Вірпазар стоїть. Я там теж була і буду показувати Єгору красиві місця. Єгора його власний турагент, а в мене мій власний шеф-повар.
Міняємося місцями.
А, ще Йо-моє!
Я тут тобі такі місця покажу. Чекай, так це паром. Ми приїхали.
Кудись не туди приїхала.
Ні, ну ми приїхали.
Коли вже набридло знімати за 2 тижні. Щоб там всіх укачало. Я вам скажу, прикольно тут набережна в барі. Тут пішохідна зона. Така зелена-зелена. І квіти, взагалі дуже красиво. Тут досить великий порт, я його знімала щойно з машини. І тут дивіться, як красиво. Ну, коротше, в барі така собі дрібна галька в переміжку з середньою. Більше середньої, я б навіть сказала.
Подобався бар?
Ну, такі.
Ульцин більше. Ну і тут порт ще великий. Отримали штраф за парковку вже в барі, поки ми купались. Тепер приїхали в комунальну поліцію, куди нас начебто посилають, звідки штраф. От бумажка Єгора. Там теж нічого не зрозуміло, вартості немає. Ну, типу,
15.
і ми не знаємо, чим ми ризикуємо, але все працює до 15:00. Ні, дізнаємось точно, все зрозуміло. Коротше, все закрито, працюємо до 15-ї, ну, вони працюють. Нам сказали, типу, можете валити. Ну, працівник автошколи сказав, що ну, або завтра приходьте. Ми кажемо, там ми на годину приїхали, ну тоді валіть. Це, коротше, нам таке, знаєш, попередження згори, типа, не паркуйтесь в Чорногорії, <laughs> неправильно. А ми приїхали зараз в старий бар. Це, типу, ну, кілометрів 3, да? Від звичайного бару. І тут є фортеця. Зараз познімаю. На фортецю коштує 2 євро за дорослого, євро за дитину з 8 до 8. Ну, таке враження, що тут велика фортеця. Зараз підемо. Ми не халявщики, ну чесне слово, я була готова заплатити, але в мене було знову ж таки ті гроші, які мені досі не розміняли, 50 і 100 євро. І, коротше, спочатку Єгор підійшов з посвідченням, йому сказали, окей, без проблем, ти можеш йти безкоштовно. Ми кажемо, нам один квиток, я даю 50 євро. Він каже, ні, картою не можна. В ітозі безкоштовний вхід теж.
П'яний був, і скільки п'яний був, потрібним я не був, і безкінченно я пам'ятаю сотню думів, вирів всіх ідей, і топлю розум свій, знов чекаю, як буде грати для тебе.
Тут класна велика фортеця, вона нам сподобалась. А зараз вже їдемо на Вірпазар. А, до речі, тут ще є променада, ну, така як вуличка з кафешками, красиві будинки. Ну і погуляти, то тут теж прикольно приїхати. А ми зараз їдемо на Вірпазар, 40 кілометрів, але там наче є платна дорога, є серпантином, зараз будемо дивитись. Дивіться, дорога дуже мальовнича зараз до Вірпазару, ця безкоштовна. Дивіться, який зараз буде відкриватись вид, тут якийсь монумент.
Дорога ця дуже красива, мальовнича, не туристична, я б сказала, пуста, з не дуже... Ну як, нормальна дорога, але вона не ідеальна. І ми піднімались, коли було 28 градусів, потім 23.
Уже 20.
Вже навіть не 21, вже навіть 20. Може, навіть під кілометр набрали, не знаю.
Я думаю, вже більше.
Може, навіть більше, Ігор каже. Якщо ви думаєте, що ми їдемо серед дерев і все так класно, ні, це ілюзія. Ця трава спеціально засаджена для того, щоб люди, які сидять на пасажирському з правої сторони, такі як я, не втрачали тут, не знаю, <laughs> до речі.
Ми не бачили обриву.
Тому що там обрив. І відчуття, що стежка з кожним разом так непомітно на сантиметр менша. В якийсь момент ми будемо вже їхати по пішій.